Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі одного з виробників рідин для самозамісу компанії Punch. В цьому відео ми з вами поговоримо про наболіле. Як же ж доглядати за флакончиком або ж за баночкою рідини для самозамісу літом, тому що всі ми знаємо, що літо дуже підступна пора. Чому підступна? Тому що всередині ось ця наша рідина у флакончику під впливом сонячних променів високої температури починає рідшати. І, відповідно, якщо вона рідшає, то вона буде частіше вам протікати. Ми в цьому відео розповімо вам декілька правил, якими ви зможете користуватися, і, відповідно, ваша рідина вам не протече. Буду говорити на прикладі нашої звичайної ж рідини з другої лінійки Punch X Cocktails. Тому готуйтеся, буде дуже цікаво. Перше, звичайно ж, правило. Як правильно збовтати самозаміс? В нас є відео на цю тему, знову ж таки повторюю, ось тут прикріпляємо вище, переходьте та переглядайте. Ви будете знати основні правила, як збовтати правильно самозаміс. Друге правило, звичайно ж, потрібно настоювати від години часу. Це хоча б, якщо є можливість настоювати рідину приблизно 24 години і там до 3 днів, це взагалі ідеальний варіант. Третє, що дуже важливо, перед кожною, друзі, перед кожною заправкою картриджа не забувайте ось так збовтати рідину гарненько. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб всі компоненти добре перемішалися між собою, тому що рідина стоїть, до прикладу, там годину, дві, три, півдня, і компоненти деякі можуть осісти на дно флакончика. І, відповідно, ви можете залити в свій картридж або ж гліцерин, або ж аромку. І, відповідно, це просто зіпсує вам смак, вам враження про будь-яку рідину, так, яку ви берете, і, відповідно, ваш картридж може згоріти. Тому обов'язково користуйтеся тим, що ви повинні робити ось такі дії. Четверте правило, що ж потрібно зробити, щоб вберегти флакончик з вашою рідиною у ось такий літній спекотний період. Це, звичайно ж, тримати вашу баночку з рідиною, з ароматизатором у якомусь більш прохолоднішому місці. До прикладу, це може бути або прохолодне місце у вашій кімнаті, де не потрапляють сонячні промені, наприклад, ось тут стіл, краєчок стола, ідеальний варіант, тому що якщо я поставлю вже трішки ближче туди, де світить сонечко, то, відповідно, рідина стане рідша у флакончику. Якщо все-таки ви поставили свій флакончик на сонечко, рідина стала рідшою, але вам потрібно заправити свій картридж, хрест такий піп, не робіть, будь ласка, такого, краще потерпіть трішки, візьміть вашу баночку, поставте у прохолодніше місце, але кімнатної температури, до прикладу, так. А ще в нас будуть деякі лайфхаки, але про це трішки згодом.
При кімнатної температурі, нехай вона постоїть 1-3 годинки, щоб флакончик остиг, рідина набула своєї консистенції, якою вона є першочергово, і відповідно аж тоді можна буде заправити ваш картридж. Дуже важливо, сос. <laughs> Ось так я буду вам говорити про це. Не ставте ніколи вашу баночку з рідиною, з ароматизатором у холодильник.
No.
Я знаю, що це саме ти це робиш. Не роби більше такого. Не можна, тому що, відповідно, ми знаємо, що перепад ось цієї температури, він буде впливати і на смак, відповідно, і на консистенцію самої рідини. Тому для охолодження цього краще так не робити. Зараз я вам розповім лайфхак. Знаєте, як ото кажуть, на хлопський розум, бо більше вам ніхто цього не розкаже, як не Ірочка, розумієте, на каналі Punch. Якщо ваша рідина все-таки нагрілася, до прикладу, ви десь там були в машині, так, рідина стояла в машині, краще візьміть будь-яку тару, будь-який там кастрюльку, так, вдома, якщо ви знаходитесь, або чашку. Наберіть пів чашки холодної води, звичайно, із крану, просто поставте вашу рідину в цю чашку. Відповідно, так ви зможете поступово дати вашій рідині охолонути. І це буде набагато кращий варіант, ніж ви поставите її в холодильник. Не маю пода, щоб вам показати, але я думаю, що ви зрозумієте, що ще одне дуже важливе правило, незважаючи на те, що ви будете проробляти всі ці махінації, наприклад, з баночкою для самозамісу, нагадую, що у вас ще є картридж і девайс, так, який також може перегрітися, і, відповідно, рідина у вашому картриджі також стане рідшою. Не забувайте, друзі, обов'язково витягувати картридж із батарейного блока, протирати контакти гарненько картриджа, протирати всередині контакти гарненько девайсу, так? Ми це робимо приблизно 5-6 разів на день, щоб ваша рідина не перетекла на контакти пристрою, його не замкнуло і він не згорів або ж не перестав працювати. Тому не робіть так. Далі, що дуже важливо, все одно, чи будете ви носити по вулиці свій девайс, чи у кишені, чи сумочці, він все одно буде перегріватися. Рідина в картриджі буде ставати рідшою, рідина у флакончику буде ставати рідшою. Тому наполегливо радимо, якщо ви вже маєте з собою девайс, краще витягніть картридж з рідиною, з батарейного блока, поставте його або у якусь серветку, або ж у малесеньку кишеньку, так, у сумочці, щоб вони були окремо. Відповідно, так ваш картридж може швидше охолонути і не перетекти у ваш девайс. І не забувайте, що і як вашому флакончику з рідиною для самозамісу, так і вашому девайсу із картриджем, заповнений вже рідиною, йому потрібно буде все одно охолонути. Тому що якщо ви знаходитеся, до прикладу, на вулиці, в сонячну погоду, відповідно спека, сонячні промені допомагають вашій рідині ще більше рідшати. Так? Про це ми говорили. І відповідно, коли ви робите затяжку, акумуляторний блок нагрівається, і від ось цього нагрівання акумуляторного блоку рідина в картриджі знову ж таки рідшає. Або ж коли ви ставите девайс на зарядку, так, нагрівається акумуляторний блок, так як, до прикладу, нагрівається акумулятор у телефоні. Здебільшого ми ставимо на зарядку телефон, його беремо так у спекотний літній період, а він прям дуже-дуже гарячий. Це саме відбувається і з вашим акумуляторним блоком вашого девайсу. Тому обов'язково від'єднуйте картридж, не лінуйтеся цього робити. Я знаю, що деколи незручно, деколи нема поставити, де цей картридж. Але це збереже життя і вашому картриджу, і вашому девайсу, зокрема. Я сподіваюся, я була сьогодні для вас корисною. А якщо ти знаєш якісь правила або ж лайфхаки, якими ти користуєшся у спекотну погоду, обов'язково пиши їх в коментарі, адже за один із них ми подаруємо комусь приємний подарунок. Бонусом цього разу буде вам на карту. А саме, ну, не знаю, наприклад, число 1000. Мені подобається дуже. А вам? І не забувайте обов'язково підписуватися на наш YouTube та на наш телеграм-канал, ставити лайки, бо нам буде дуже сильно приємно. Ну і, відповідно, чекаємо вже твого коментаря. Побачимося ми вже з вами наступного тижня, а це у п'ятницю о 19:00. І не забувай, що панч любить тебе. Смакуй свій стиль разом із нами.